А ви, це у вас разом или це у вас окремо
Ні-ні-ні.
Ні,
оце?
Ми, ми окремо.
у мене тільки оце. Все.
Оце тільки фанта?
Да.
А ти можеш пропустити цю людину? Ну, у вас тебе ж тільки фанта. Ну, не реально, не жлобись. Фа... Ну пропусти людину, це ж тебе тільки фанта.
Я, я просто спішу.
Ні, не туди, ні, не туди. Це ж ти сильна, це дуже. Ні, то це одного пропусти і все, бо він заніс куди треба, щоб його пропустили.
Хай, хай.
Ой-ой-ой-ой-ой. Так, один банан і. Понятно. Воно не не пов'язано, да, ця покупка?
На сніданок.
Один банан, дивіться, ви знали, що банан є хлопчик і є дівчинка банан? Ви знали?
Ні-ні-ні.
Я вам объясню. Значить, дивіться, якщо банан в руки тримати отак от зручно, то це хлопчик.
Ага. Да.
А якщо банан більш такий прямий, то це банан дівчинка.
Ага. Тобто ще з- О.
Ну ви взяли банан хлопчик. Не робіть того, чого ви не хочете. Так що я б за банан хлопчик подумав би.
Це точно про банан.
О, добрий день.
Добре.
Ви нікуди не спішите? То може ви пропустите людинку, у неї м'ясо може спортиться.
Дякую вам, чоловіче.
Дякую. Взагалі, ти такий, я думаю, я тебе ще. Ні, ні, далеко не уходь, сюди йди. Ти наступний. Я тобі відповідаю, наступний я тебе пропущу.
Там по записи хто.
А ви не проти, якщо я вас фотографирую?
Так, конечно.
Ви просто. От я, мені мамка каже, щоб я одівався нормально. Каже, що я дуже погано одіваюсь. А я кажу, я нормально одіваюся. Вона каже, ні, ти погано одіваєшся. Я кажу, як ти хочеш, щоб я одівалася? І вона мені показала макет, і воно при, при, приблизно отак виглядало, як ви. Можна я сфоткаю і спитаю у мамки, чи отак от одіватися мені, чи ні?
Да, да, да.
А ви можете якось попозірувати? Ну, якось станьте отак там. А ще от якось так волоси поправте, типа. Все, дякую. Гарний у вас стиль.
Дякую.
Йоу.
Ну, ма...
Може, ви мене сфотографіруєте і мамки скинете?
Давай.
Давайте. Ви ж не спішите нікуди, да?
Да.
Давайте.
Да, а попозировать.
Та я ж вже.
А з чолочкою. Чудово.
Все, є, дякую, до побачення.
Все, то я бабушка скину.
О, добрий день, давно не бачились. А ви не, не хочете взяти щось до фанти?
Не бажаю.
Просто от в холосту вип'єте фанту? Ну подумайте трохи.
Ну а що? А що думати?
Даю вам, давайте, даю вам минуту, минуту, щоб ви подумали, чи хочете ви щось до фанти взяти.
Спека я не хочу так. Ні.
Одна минута, час пішов. Ай, понятно.
Є, дякую.
Все, я, почекайте чек, зараз я докручусь.
Після бурі завжди настає тиша.
О.
Бонусна сума двадцять гривень. Не списуємо.
Ні, хай буде.
А ви на що збираєте?
Та, на бочонок пива, та, <laughs> на квартиру.
На квартиру?
Та.
Ну, я думаю, да, ви можете тут Ж К новий збудували, ви можете там купити.
От тут поруч. Та-та-та-та.
Вам ще десь збирати бонуси десь сімнадцять років.
Років. Я думаю, довше.
І ви зможете купити один квадратний метр там.
Да. Ну нічого.
Квіти квітами, але ви чарівніші.
Супер. Це для дружини. Я ж, вона втекла, але я їй передав.
Ні, я це для вас прочитав.
Це для мене супер.
Що, це у вас ви на пікнік кудись собираєтесь?
Та ну, трошки збираємося.
Запиши мій номер, я після зміни теж запиши.
Да? Так давай.
А, ви і ложку купили?
Да.
А ви зараз собираєтесь десь їсти це?
Да.
Вибачте, а ви не, не посчитайте, що це якась нагльошка. А можна я попробую? Ну, у вас тут просто совпало так і ложка. І... Ви не проти від тебе? Я чуть-чуть, дивіться, ложка чиста, ніхто її не облизував. Я швидко. Ви нікуди не спішите?
Ні, будь ласка.
Я, я швиденько, можна, будь ласка? Я просто завжди хотів таке попробувати. Я навіть не буду розпаковувати, щоб ви потім вдома, може, глянете.
Приємного.
Та вам теж. Гляньте.
Розкажете потім, смачно чи ні.
У вас дуже класний вкус. Дивіться, я бачу, навіть нічого не бачите. Не... А, так це тепер Apple, бачите, трошки откушено. откушено. Дивіться, давайте я його поки не буду пробивати, я його ще трошки підігрію і потім проб'ю вже в кінці, да?
Супер. Ну да.
Щоб воно не, не остило. Ще трошки підігріємо ще. Все, є, можемо пробивати. Ну, у вас так швидко получилось. А може я вам дати пачку пакетів, і ви наступним клієнтам всім відкриєте? Дивіться, зараз прикол буде. Штучний інтелект. Це ви вирішили зекономити. Сезон почався. Ви вирішили кавун не брати, зекономити і взяти жувачку со вкусом кавуна. Це, виходить, вам побажання. У, у вашого хлопця пальона сумка Calvin Klein. Все, дякую, що прийшли. А ви вакцинувались? Да? Давайте провіримо. Це що, ви чіпіровані чи? Так не чіпіровані, що ви, антиваксер чи що?
Ні, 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 я свій.
Да. Що, сок вкусний? Да? Ну заплатиш йому десять п'ятдесят. Дякую, приходьте ще.
То вже на потом.
Щось екран виключився.
З- зажував.
У мене таке.
Два рази почастіше.
Капець, ти гроші заробив, а ума не йдеш купити нельзя, да? А це що? Ну як ти будеш оце пояснювати? Ну це вже це щось нульовка. От як мені понять? От тебе банка Рево і нульовка пива. Ти определись, ти на стороні добра чи на стороні добра? Пакет, ну візьміть там, будь ласка, да.
Да.
Щоб я вже не вставав, бо я в трусах. Вони щось наклацали, вибачте, можете пробити? Да. Ого? Так ти ціни дивись, коли купляєш, о, щоб не огокать на касі. Я теж так роблю вообще, якщо чесно, дай п'ять. Так, дивіться, що, ну, у нас е, був випадок, е, що людям не сподобалась на смак лохина, і ми тепер перевіряємо на смак перед тим, як продати. Ми не проти, да?
Будь ласка. Пригощайтесь.
Наче,
Добре?
провірте, нормально или ні? Норм? Хорошо. Забирайте. А до сплати п'ятсот вісімдесят одна гривня. Ви согласні з цією сумою?
Так, так.
Якщо хочете оскаржити, то з чеком прийдіть завтра, коли мене не буде на сміні.
Чув, там піди, там Валера упав в ящик з помідорами. Ржака вообще така.
Капець. Я пішов, вибачаюсь.
Добрий день.
Ви не напрягаєтесь, так?
Є.
Я не хочу напрягатися, я на роботі. О, ну це вже айтішник чи що?
Набагато.
Ви в ай ті, да, працюєте? Трішки видихніть.
Трішки.
Але не тут.
Ой-ой.
Розлетілась?
Розлетілась трохи. Щас.
Ну, ви вже заплатили. Дякую, до побачення. А ви подружжя? Чи хлопець з дівчиною, чи вже чоловік з дружиною?
Подружжя.
Подружжя?
Так.
Ага. І що, є проблеми якісь у відносинах? Якщо є, можемо зараз вирішити разом. У мене є пару порад подружжям, в яких є проблеми.
А ну давайте пораду, давайте пораду.
А які у вас проблеми? Він вас слухає, коли ви щось розповідаєте?
Іноді, да.
Або ваше ігнорує?
Ні.
Ні? А буває таке, що ви щось розказали, а він забув потім.
Е, іноді, да, іноді буває.
Ви не цінуєте, що вам кажуть. Вона, е, значить, витрачає час. <laughs> Що ми маємо?
Іноді ціную. Іноді ціную.
Що ми маємо? Гаразд, так, е, картка у вас є бонусна?
А, ні, немає.
Нема бонусної картки? Хочете оформити?
Немає бонусу. А, давайте. Ні, немає, ні, ні, ні. А, ні, немає. Ні, не треба, не треба, не треба, не треба.
Нема і не треба? Точно не треба?
Точно, точно не треба.
Гаразд, дивіться, як знаєте, я вас не буду пере...
сто відсотків. Дякую вам.
А почекай.
Просто.
Да, Валера. Я не приїду. У мене на скутері тормоза відказали. Та ніяку бабку я не збивав. Все, давай, я на роботі. О! Оце класно. Давайте я його в кінці проб'ю.
Давай.
Мені треба трошки охладитися. Бо жарко, самі розумієте. Я оце в кінці проб'ю. Ах. Ви ж не спішите нікуди.
Ні-ні-ні, ні. Півгодинки є, нормально.
О. Як? Як заново родився. Знаєте? О. А можна сфоткати мене?
Давайте.
Тільки на свій телефон.
Давайте.
О боже, у вас Android. Не надо, пожалуйста.
Та все отлично. Собі.
Так, а ну, а ви самі чек забрали? Ви що собі дозволяєте?
Так. Так ви ж мені його дали.
Я його вам ще не давав. Я должен був прочитати вам побажання.
Ну давайте, давайте.
Спочатку дбайте про себе, потім про інших. Тільки що встановили рекорд України з найповільнішої каси.